Буду я навчатись мови золотої, у трави веснянки, у гори крутої, в потічка веселого, що постане річкою, в пагінця зеленого, що зросте смирічкою. Буду я навчатися мови блискавиці, в клекоті гарячому кованої криці, в корневищі пружному ниви колоскової, в леготі шовковому пісні колискової, щоб людському щастю дбанок свій надбати, щоб раділа з мене Україна мати, що не знався з кривдою, не хиливсь під скрутою, в гніві бився блисками, а в любові рутою.